Співпрацюємо ми на сьогоднішній день і давно вже співпрацюємо із 3-ю танковою залізною бригадою. І в сьогоднішній день за вашою участю, за ваші кошти, бо це кошти колективні, ми придбали два FPV-дрони, які сьогодні передаємо в черговий раз. Тому що ви знаєте, що ми попередньо, <clears throat> зібравши 98 тисяч, долучилися до закупки дрона «Мобік», це Головного управління розвідки. Потім наші викладачі, наші майстри і наші учні, зварники <clears throat> працювали у плані співпраці з 3-ю штурмовою. Другий рік вже готуємо буржуйки їм для того, щоб могли провести нормальне існування в тих умовах, польових умовах, для того, щоб обігрітися. Подяка нашим майстрам і учням. Вже третя штурмова передавала, полковник Шеремет підписував подяки. Це в черговий раз вони звернулися до нас через військкомат, а майстрам вручить подяки. Будь ласка.
Сьогодні ми прийшли отримати і передати FPV-дрони, які ви в черговий раз передаєте нашим військовослужбовцям. Декілька разів особисто сам передавав нашим хлопцям, велика від них вам подяка, що ви долучаєтеся постійно і коштами, і дронами, і продуктами харчування для наших військовослужбовців. Також від них ми сьогодні хочемо вам вручити, вашим викладачам і вашим учням, які і, як казав Володимир Іванович, варили у свій час, коли потрібно було, буржуйки для того, щоб там хлопці в окопах могли трошки себе обігріти. Також і майстрам є, то сьогодні ми хочемо вручити майстру Володарського професійного аграрного ліцею Черненку Сергію Станіславовичу. Просимо вас. Дякуємо вам і вашим учням, що ви так працюєте. Ну, І скажу як керівник громади, дякую вам за долучання, донатите також на благодійних акціях. Велика вам подяка, що ви працюєте, не опускаючи руки. Ну що, разом до перемоги, працюємо далі.
Просто стосовно цих дронів, як посередник, як людина, яка знаходиться тут, але представляє військових. Це третя залізна танкова бригада, яка щойно ми подяки вручали. Вони стоять на кордоні Харківщини, вони визволяли Харківщину і зараз приймають удар оцього нового наступу. І ми з ними контактували, вони якраз питали, що їм потрібно, вони просили саме FPV-дрони. І наш земляк, от Прищепа <clears throat> да, Володимир Адамович, він безпосередньо контактує з цим підрозділом дронщиків.
Володимир.
Він водій у комбата і безпосередньо обслуговує цей підрозділ, бо це найважливіші підрозділи сьогодні у будь-яких частинах, і в танкових, і в штурмових. І от такі пристрої бережуть життя нашим хлопцям.
Дякуємо вам і всьому вашому колективу, і всім вашим учням за те, що ви не були осторонь, а одні з перших також є, допомагаєте нашим військовим.
Да, і ми вам за
Дякуємо. Ну, разом до перемоги.
разом до перемоги. Да.